Так, марафончики, марафончики продолжим. Стараюсь держаться в хорошем настроении. Собрала такой вот пакетик. Значит, наш логотип, значок Паша, наклейки и браслетик. Подарочный такой формат. Так, Пашины марафоны. Так, марафон морской пехоты. Київ Євромарафон. Э, Турция. Турция. Трасса не из легких, не из легких, потому что, ну и марафон морской пехоты тоже трасса не из легких. Э, типа, как бы Паша каже, що похоже на Київ з горками, з великими тягунами, тільки морально і фізично важче, тому що перельот, плюс побратими е, військові, значить, і їм було емоційно якби легше, да, переключитися, тому що багато всього нового. Но психологічно дуже важко, тому що е, хтось з протезом, хтось е, на колясці, хтось, в общем, как бы, ну, тяжело це все. Вот. Е, Турцію, Турцію ми теж їхали на машині. Підготовка була в Києві. Підготовка була з серпня, серпень-вересень, і в ноябрі там той старт, в начале ноября. Тобто в серпні він потихеньку почав розбігуватися. Тобто задача була яка? Е, Не зробити хуже, чим є, тим травмам, що вже в нього були, тому що там вже оперо- оперовані суглоби. Вот, время от времени воно, конечно, сильно усугублялось и давало про себе знать. Вот, поэтому мы давали такі тренировки, щоб якби не во вред. Есть уверенность, мы делаем тренировку, нема уверенности, но мы не делаем тренировку. Вот. Е, Кроси він бігав тридцятки, з е, там гелі були, він пробував на тренировках гелі. З, е, тренировки тоже подбирали под, под состояние здоровья, так сказать. Вот. Та ще один марафон онлайн він біг. Вот. Тоже це самостоятельна його ініціатива. В ковід він вставав і біг, біг сорок кілометрів. Вот, з Богданом вони тоді разом бігли. Вот. Богдан уїхав в Америку, остався там, а, а Паша тут. З Луцька вони обидва, ребяточки.
Вот такі марафони. Ну, це чисто как бы тусовка. Плюс до цього були в нього ультрики. В общем, Паша, плюс з перешкодами він теж приймав участь. То есть, как бы, настоящий полноценный мужчина, який не любить сложності, не любить преодолевать сложності. І все. Трошки дурна голова, потому що, ну, є- не без этого. <laughs> Скажем так, я як тренер, якби це со стороны дивилась, но я не вмешивалась, якби, потому що це небезпечно і якби і для мене, як для тренера, і для мене, як і для дружини. Вот, поэтому мы общались, мы разговаривали, но принимал решение він всегда сам, як він делает. Вот, якби моя задача от себе була дати сім'ї внутри отношений, потому що це дополнительно настроение. Вот. Поэтому, конечно, було би интересно, щоб це все Паша розказав, він би якби і розказував це все з тими, з ким дружив. Вот. І, і мені ще це все больно вспоминать. Ну, я стараюсь так в сухом остатке, да, так сказать, потому что сейчас эмоции підуть, і я опять буду плакать. Не хочеться плакать, хочеться дати більш предметну, как бы, конкретну інформацію, щоб е, не включать, как бы, человека сейчас тут. Вот, поэтому и чотири марафона, забіги з перешкодами. М. Сьогодні мені, кстати, вибилась е, реклама марафон морської піхоти. Хлопці там предлагали, но я не хочу. Не хочу чого, потому що це ще напряжение. Хватає мені напряжение. Вот, поэтому марафон це сорок два кілометра. сорок два кілометра це чотири рази по десять, якщо проще. Щоб бігти чотири рази по десять, надо тренироваться. Вот, вы як минимум должны уметь выстоять на ногах там хотя бы половину дистанции, там три- до тридцати километров, там двадцать пять побегать. Э, так як Паша легкий, і, і на подъем, і фізично, да, там, і емоціонально, і фізично, то йому якби не западло було бігати. Потому що є хлопці, які емоціонально легкі, а фізично вони тяжолі. Тобто вони якби не переварюють так швидко все, якби вопрос. Вот, чого не хватає большинству мужчин. То есть він параллельно, то есть у нього робота, у нього сім'я, да, как бы, э, у нього танці і в нього біг. На то, как бы, все. Пріоритет пішов робота, після роботи пішов на танці. Значить, да, чим ближче до виступлення, тим якби більше він там танцював. Все, оттанцевав і продовжив бігати. Все. Турція то же саме, він готувався там, ті тридцятки бігав. Е, То я на велосипеді рядом, то наоборот. В общем, якби ми договаривались внутри сім'ї, якби хто як і що. Е, То, то в, в темноту, да, їхати рядышком з, з фонариком світить, щоб как бы було більш комфортно бігти. Все, дуже багато людей приєдналися і почали бігати за рахунок того, що Паша якби заряджає. Паша побігав, все, значить, все, всі біжать. Все, Паша как бы показав, що він зареєструвався там на марафон, все, всі зареєструвалися на марафон. То есть це такий лучик света і мотивація для багатьох. Вот, ну и конкуренция тоже, потому что как бы пацаны ж все время тоже как бы дивляться на время. Но він самый быстрый був, пробіжав десятку, тоже там щось сорок одна двадцать пять, там ще на відео есть. Вот. Так що, ну, було, було би желание, значить, по темпераменту Паша дуже енергічний, то есть там дисципліна. То есть дисципліна в чому заключається? В том, що в десять часов він уже спить, максимум в одинадцять. Там, в п'ять тридцять, в шість він просипається. І сразу первым делом в нього тренировка. Значить, якщо він не бігає, значить, він делає там силову или ОФПшку. Значить, він утром виходив на площадку, йшов, в нього були резинки, він з резинками работав, там отжимання, підтягування. Тобто він розвивав свій плечовий пояс, как бы, і все, і укріплявся, тому що в нього, наприклад, був там комплекс, так сказать, насчет плечового пояса. Вот, у нього, типу, плечі не широкі. Вот. Плюс там травмировано плечо, в общем, одне поднятое, одне опущене. Він все время утром проснулся і пішов позанимався. Все, і воно по чуть-чуть как бы выровнялось. Все, со мною ввечері там поговорив, обсудив, як воно все устроєно в організмі, да, якби, як вирівняти, я йому це все об'яснила, він пішов, зробив все. Все, то есть я, якби я його обучала, да, давала знання, а він практику делал. Все, коли є понимание, є действие, тоді є і результат. Вот. Всякі работки він потом вже виїжджав на стадіон, делал. Вот так. Тренировались мы, якби, да, если мы куда, кудись вы... реализовать ему не получилось, да, вот этот український ветеранський марафон, да, який він за- хотів започаткувати, коли війна закінчиться. Вот, поэтому ГОшка, вона вже закрита ця. Зробила десятку, бо він біг десятку. Він любив десятку, бо утром прийшов, типу вийшов, не сильно заморився і, і зарядився. І пробіг десятку, і хороше, хороше настроєння тебе цілий день. То есть, если бежать по шесть минут, то це типа в течение часа, час работоспособности, це нормально. Це нормально. Надо как бы стараться потом развивать скорость. Так як Паша легкий и быстрый, то він міг бігти по чотири тридцять і нормально йому було. Вот. Е, так що десятка — це універсальна дистанція, це базова дистанція. Но якщо ми якби розростемося, то Марафон, как бы, да, хотелось бы сделать. Вот эту ГОшку, яку він відкрив, е, український ветеранський марафон, запатентувати і, ну, за, відкрити заново, запатентувати і проводити щорічно. Але без підтримки в мене це нічого не вийде. Тобто, как бы, я одна все це не вивезу, бо це робота. Це робота, яку треба робити. Всі от ці марафони, що він біг, готуватися треба. Все. За компрессии сказала, футболки тоже, да. Футболочки, тайсики, ветровки, це все якби, ну, так як я люблю ці всі діла, він і хороша, щаслива сімейна жизнь. Ну вот, що, жалко, конечно, що Паша це все не може розказати, він би зараз тут устроил. Вот, поэтому медальки я порассылала всем, да, то есть получается, що как бы Паша поїхав майже в кожне село, так сказать. Вот. Це ж как бы пример, примеры для подражания. То есть при жизни його казали на нього, що він легендарна особа. Вот. А тепер тим более. Так що треба підтримувати це, щоб воно існувало. І на це існування приєднувалось багато людей, тому що в кожній сім'ї є, є якась історія, як її пережити. Ну, через движення, через, через спорт. Паші було через спорт. Вот. Поэтому, ну, в Ніколаєві він не бігав. Він бігав уже в Києві. Я бігла свій перший марафон, він стояв делать діла. Нормальна їжа в нього була. Тобто він побіг, ну, как бы, він приходив з тренування, його ждала нормальна їжа, там м'ясо, салат, каша. Вот, поэтому стрільба, поэтому біг, силові якісь, він там теж штангу там делав. Велосипед не катав. Та і все, і що, хватить. Ну, мотоцикл ж. Машина, мотоцикл. Вот, на забіги з перешкодами теж, там же фізуха надо, поготовився, теж підтягувався все время, там якісь стрибки, бьорпі. Ну вот, ну, типу, все.